Почнемо з простого. Приготуйте для мене блюдо у вигляді хом'яка. О, чудова ідея! Але як мені це зробити? А, мені треба приготувати тісто. Є борошно та молоко. Бабуся, допоможеш? Милий, тримай шматок тіста. Шеф, що ви придумали? Я вирішила зробити торт. У мене вже є райдужні коржі. Збираємо торт. Корж після крем. І знову корж. І так до тих пір, поки не закінчаться всі коржі. Потім гострим ножем відрізаємо все зайве. Коли форма створена, кладемо зверху мастику. Ось так вирівнюємо мастикою по торту. Чудово. Дістаємо Skittles. Висипаємо на руку. Цукерками заповнюємо рот мого торта хом'яка. Ось так. Ой, як Нейтан він любить солодке. Додамо деталі очі, руки і ніс. Залишилось лише вуха. Готово, чудово! Зак, що ти там робиш? Я маю ідею. Я зробив тісто для бісквіту. Виливаємо його на сковорідку і чекаємо. Що? Чому не готується, бабуся? У мене нічого не виходить. Люби, що сталося? У тебе не готується твій панкейк? Так, Зак, потрібно лише включити плиту. Ось так. Так, а ось я збираю свій пиріг. Вже спекла форму, заливаємо до неї лимонну начинку. А що це за чорний дим? Зак, що відбувається? О, ні, у мене все горить. Що мені робити? Мій бісквіт більше нагадує вугілля. А, добре, розрізаємо. Потрібно прискорювати, щоб все встигнути. Ех, ось так. Мені допоможе гострий ніж. Додамо крему. Можна побільше, щоб було непомітно, що згоріло. Все треба робити обережно, повільно, щоб усе було гарно і охайно. Додамо у кожну формочку лимон. Кислий, свіжий. Що ти вигадав, Зак? Це моя страва. Я зробив торт у вигляді хом'яка. Круто вийшло. Нейтан оцінить. Я так собою пишаюсь. У мене вийшло. Залишилась лише я. Додамо до мого пирога крему. Ось так, чудово. Коли весь пиріг я покрила кремом, можна викласти прикраси у вигляді желейних хом'ячків зі смаком лимона. Які ж вони милі. Посадимо їх зверху на торт. Я маю виграти. Онуче, спробуй. Ого, все таке різне, але виглядає так апетитно. З чого ж мені почати? Ого, це реально нагадує хом'яка. Спробуємо шматочок торта. Всередині торт такий райдужний. Крутяк. І ще він дуже смачний. Просто смакота. Загалом я в захваті. Так, а що тут? Ух ти, це ж мармеладні хом'яки. Потрібно терміново продегустувати. Давайте спробуємо. Ой, як кисло! Вони зі смаком лимона, гидота. А який на смак пиріг? Спробуємо трохи.
Кисло! Бррр, не буду. Так, мені потрібно терміново заїсти чимось смачним. Це я ще не пробував. Давайте оцінимо. Вау, смачно! Спробуємо повністю торт. Схожий на милого хом'ячка. Ой, який гіркий! Нагадує вугілля. Гидота, вирішено, виграв шеф. У неї найсмачніший торт. Так, перемога моя. Але це помилка. Я вже вигадав, що тепер хочу. Приготуйте мені бургер. Я такий голодний. Звісно, я вже маю ідею. Обсмажимо котлети для бургера. Зробимо апетитну скоринку за допомогою пальника. Ось так, ідеальна прожарка. Перекладемо на тарілку. Лопатка мені більше не потрібна. Бабуся, що ви вигадали? А я збираю бургер. Це не так складно. Головне використовувати більше овочів і не забути про котлету. Ідеальний бургер зібраний. Але тепер натремо трохи сиру. На цей раз шеф точно не переможе. Переможу я. Перемога має бути моєю, адже я неймовірно смачно готую. Так, натираю сир швидше за всіх. Ось так. Вуаля! Ох, із сиру робимо кульки. Відправляємо обсмажуватись їх у маслі до золотистої скоринки. Ідеально! Ці дві сирні кульки будуть вушками для мого бургера. Я зроблю справжнього ведмедика. Яка краса! Шеф, що ви на це скажете? О, я все одно зроблю краще. У мене бургер в десять разів більше за ваший. До мене прийшла ідея. Вирізаю центр бургера. Чудово! Тепер кладу кубики сиру в центр. Ось так. Дістаємо фен, розігріваю сир. Він розплавився. Кладемо сюди картоплю фрі. Можна побільше. А, я так зголоднів. Час підкріпитись. Ой, ви вже все приготували? Так швидко. А в мене нічого немає. Що мені робити? Я вже програв. Ну ні, в мене є ідея. У мене є печиво, беремо його для бургера. Для начинки візьму маршмеллоу. І все це зверху поливаємо шоколадним сиропом. Нейтан має оцінити. Це ж так смачно. Обожнюю шоколад. Любий, тут треба витерти. Бабуся, не треба. Досить. Нейтан, спробуй. Я дуже старався. О, ви зробили для мене бургери. Класно, давайте спробуємо. З чого ж мені почати? Картоплю фрі спробую першою. Обожнюю картоплю фрі. Дуже смачно. Виглядає соковито. Такий великий. Спробуємо. Ух ти! Так, мені однозначно подобається.
Смакота. А що тут? Прикольно. Це шоколадний бургер. Давайте спробуємо. Вау! Це смачно! І дуже солодко. Клас! А що приготували тут? Не вірю своїм очам, це ведмідь бургер. Такого я точно не бачив і не їв. Спробуємо. Як смачно! І ведмідь такий милий. Мені подобається. Милий бургер вийшов. І перемогла бабуся. Ну, нарешті справедливість є. Перемога за мною. Ура! Тепер зробіть для мене картоплю фрі. Давно хочу чимось перекусити. Ого, я обожнюю картоплю фрі. Ну що ж мені зробити з цією штукою? Шеф, підкажете? Картоплю потрібно очистити від шкірки. Я зроблю картопляне тісто. В мисці змішаємо картоплю та борошно, збиваємо все блендером. Ой, що то за гуркіт? Потрібно розчавити всю картоплю. Бам-бам-бам! Тоді не доведеться її чистити. Зак, припини. Це не іграшка, віддай мені. Але було так весело, бабуся. Добре, і що мені робити? Я нічого не зможу приготувати. Що ж вигадати? Точно, зробимо іграшку для Зака. Я зможу змайструвати з цього шматка паперу паперовий човен. Любий, подивись, хто до тебе пливе. Це паперовий човен. Клас, супер, дякую, бабуся. Відволікла. Продовжимо готувати. Потрібно нарізати овочі. Картопля фрі чудово. Давайте приготуємо фрі з овочів. Огірок. Розрізали. Морква та перець. Це так смачно. Все овочеве фрі я покладу в машинки з перців. У Нейтана найкраща бабуся. Шеф, як вам моя ідея? Це застаріло. Я зроблю щось реально круте. Це буде картопля фрі у вигляді косички. Обсмажимо її на сковороді. Кладемо. Готово. Розкладемо картоплю фрі у вигляді косичок по порціям. Я навіть підготувала три види соусів. Зак, ти довго гратимеш? Що? Ой, ви все приготували? А що мені робити точно? У мене є чітос. Він нагадує картоплю. Але вона буде кукурудзяною. Кладемо чітос в човен, який мені зробила бабуся. Вуаля! Вийшло, можна подавати. Я справді намагався. Смачного, Нейтан. Ух ти! Тут все таке чудове. З чого мені почати? Ой, це що, овочі? Спробуємо. Ну ні, гидота. Ненавиджу овочі. Мені не подобається овочевий фрі. Що там далі? Ух ти, це картопляна косичка. Цікаво. Спробуємо з кетчупом.
Виглядає прикольно. Смачно. Клас. А це з чим? Гірчиця. Спробуємо. Ух ти, незвично. І останнє з майонезом. Класно. Це все вийшло смачно. Однозначно ставлю лайк. Приховаю шматочок на потім, аби не забути. Ух ти, а тут картопля фрі. Цікава подача. Схоже на чіпси. Смачно, мені подобається, але хто ж переможе? Дайте поміркувати. Переміг Зак. Твоя ідея сама класна. Реально? Йохо! Перемога моя! Я такий радий. Не треба ображати мого онука. Радій за нього. Ура, ура! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!